Всім привіт! Знову починаємо. Таке нестандартне відео буде сьогодні. Котел, той, хто слідкує за нашим каналом, вже знайомий наш старий. Вітання панові Сергію із Гребінок. За рахунок його Андрій буде мати котел. Хоча й Андрію ми також пообіцяли. Ви не уявляєте, як я вибачався, ну не встигали ми ніяк зробити. А тут раз і котел залишився. І головне, що цей, до речі, запитав, що там з котлом. <laughs> Він мені пише, на вайбі пройшло скільки днів, адрес так і не написав. Пише, що з котлом? <laughs> Інструменти, інструменти так насипом, насипом. Якраз сідушок немає. Тут взяли все, що потрібно, що не потрібно. Значить, буде цікава котельня. Обв'язка без теплоакумулятора. Це не часто у нас буває. Не часто у нас буває обв'язка без, без теплоакумулятора. Тривале горіння. Побачу, у нас вийде плюс електрокотел. І ще справа в тому, що людина взагалі без опалення, там ще по нашій війні. Люди пишуть, а може у вас е, десь якась можливість, от яка можливість, коли ми беремо людей ще поза чергу, декому мусимо взяти. І кожна людина думає, що ситуація сама-сама тяжка, саме більше проблем, а тут людина без опалення взагалі сидить. Розумієте, якщо у вас якийсь газ є, ще щось, протримайся трошки, ми приїдемо, тільки треба трошки терпіння. Будемо ми і на Львівщині, і на Житомирщині, і на Київщині, і на Франківщині, дасть Бог життя. Скрізь ми маємо приїхати. І на Тернопільщині трошки терпіння, бо люди сидять взагалі без опалення. Якщо можна якось гріти будиночок, то будь ласка, потерпіть. Що, всім приємного перегляду, нам щасливої дороги. Ну і всі, вже ми на об'єкті. З порушниками законів правопорядку вдалося нам, слава Богу, якось розстатися. Зараз почнуть мені писати в коментарях, якби ви так в Польщі, якби так в Америці, є закони. Для чого ті закони? Для чого та війна ведеться, якщо до гірше орків поступають? Є причини для зупинки. Не називають ці причини. Ну, треба якусь, <laughs> я не знаю, таку ширина. Метр? Ні, трошки більше метра. Треба сюди якось розмістити, плюс тут ще, ага, є баня, є парилочка. І треба якось цей бойлер задіяти, це буде такий економайзер на димоходові. І там всередині змійовичок мідний. Ну, ще у нас було тут рядом другий будиночок, ми в минулому році, щоб не провалитися. В минулому році ми тут ще ставили. Якось треба димохода буде сюди підвести.
Ой-ой-ой, як тут це розмістити, ніхто не знає. Плюс ще десь електрокотел має бути, не знаю де. Гаряча вода так зроблена, холодна вода, щось тут таке нароблено, нароблено. Якось будемо розбиратися. Якось треба сюди, не знаю, як сюди довести того котла. Будемо якось сюди його доводити, довозити. Оце нам треба таке зробити. Ну, щось придумаємо, щось придумаємо. Якось заїхали ми сюди, треба його о, отаким шляхом, то котел якось сюди відправити. Людей якби небагато. Якщо є, то не всі такі, що можуть піднімати. Не всі такі, що можуть піднімати. Ну, якось будемо його туди рухати. До речі, в тому будиночку такий самий точно котел стоїть, це якби два будинки з'єднані в одне. Там же він працює рік часу. Ну, ми зайшли, то трошки він такий в сажі. А ну подивимося на налаштування. Зараз не горить, зараз не горить. Подивимося, як він буде працювати. Аналогічний котел знову будемо ставити. Точна копія. Ми його не вдало. Він трошки був потертий, що возили тоді на нову пошту, це на делівері. Але як віймали, десь доронули. І фарби з собою не взяли. Ще там треба з димоходом буде розібратися. Зараз будемо щось, щось думати. Попробуємо по дошечках положити його так на, на це. І на трубки, на катуни, і туди заїхати. Ну, нема нас оператора. Все буде за кадром. Так, з певними зусиллями і з допомогою сторонньої котел приїхав сюди, ложили досточки, на досточки отакі поліпропиленові трубочки. Значить, все гарненько, це тільки так руками брали. П'ятна, котел гарненький, чистенький, ціленький. Та сторона потерта, але, мабуть, тою стороною ми поставимо до стіни. Та не мабуть, але варіантів немає. Єдине, що димохода якось так треба буде вести. Труб ще немає. Треба їхати на Ковель там. Поліцаї закрили озера. Це як ми монтували, всі нюанси, все тут показано. Там теплу підлогу ми переробляли. Як там було двоходовим, як воно працювало, не зовсім файно. Зараз тепла підлога регулюється. Собі спокійненько. На теплій підлозі своя температура, батарея своя температура, все тут гарненько, все класненько. Якось так. Все, дякую всім, хто нас задивився. Раптом хтось не підписаний, будь ласка, підпишіться, щоб люди могли інші побачити. Бо в нашому каналі багато такої інформації, яку люди шукають. Каже, запізно знайшов. Запізно знайшов. Нехай люди собі дивляться, нехай люди собі використовують. До речі, система зроблена з можливістю самотьоку, коли пропадає світло, все, все працює без світла. Ну, не так, як світлом, звичайно, підігріву, того нема, того немає. Але працює воно. А наразі всім дякую і до зустрічі. Час у нас іде швидше, ніж робота. Дуже повільно робота наша рухається.
По тій причині, що не знаємо, як зробити. Пробуємо різні варіанти. Дивимося, що у нас є. Є це завороточки, цей байпасик. Замість гідросилочки. Ну, це е, дюйм з четвертю, тобто тридцять два труба. По тій причині, що сороковки не було, в принципі, цього буде достатньо. І <clears throat> добре, <clears throat> якщо у вас котел слабо тримає температуру, це також впливає. Добре, коли отак тягне. Хоча на схемах я малював так, але на практиці це треба буде десь виложити з олівцем, щоб тягнуло з обраточки так напряму сюди. А під місце що збоку, так краще. Так краще. З котлового насоса ми крутили, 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 хотілося отут розмістити. Ой, не котлового, а на опалення. Котловий буде десь там внизу. Але тут наш димохід все псує. Тут буде десь, бачимо, до стіни вже маленько, треба якось піднятися. І його, бачимо, там отвір трошки нижче десь зробимо. Бойлера того Влад вже зварив, переварив, це теж якби час. Вихода поварював, позаглушав. Тут, ну, тут вже не будемо заварювати, якоюсь там мінватою запхнути, щоб не було конвекції всередині сквознячку. Носили, носили туди-сюди. Його підняти вдвох ледве-ледве піднімаю. Настільки тяжкий. Ось ця труба товстостінна, бачимо. Стінка дуже товста, балон, труба всередині мідна. Настільки тяжкий він. То ми його носили, носили туди-сюди. Думали тут його розкріплювати, але тут якби теж псує вигляд. То ви виміряли, от там його якось приміряли, в куточку він має бути, в самому куточку. Це все час займає, займає. Тут якби відсунули трошки далі котел, там було більше місця, нашу обв'язочку, в принципі, все було б добре. І проблем з димоходом не було б. Тут знов люк, там е, ну, розводка, вода, крани, все. Тут немає нам сюди, ми вже практично тут впритик. І так пробуємо туди-сюди щось. Люди думають, що у нас так воно легко, саме раз і зробилося. Ні, не легко. Хоча бачимо так, намагаємося, щоб було акуратненько, рівненько, там, де ми, там вже де ми робили, щоб вже було воно більш-менш людський вигляд. Ну і насоса, напевно, ми зробимо над тою трубою, бо тут димохід. Буде знову гріти під самий насос. Він якби війшов би, але не хочеться, щоб воно пеклося. Насос біля димоходу так близенько, щось нам не, не подобається. Не подобається. А може зробимо вниз. Ще не знаємо. На раночок нас немає що вам показати. Все те саме, що було з вечора. Поки ми спали, нічого не робилося. Там на прихваточку зараз будемо знімати. Ну, це обваримо. Там, а, там трошки не доваримо. Це обваримо, бо це на прихваточках. Тут обваримо. І вже оцей байпас із е, насосом на будиночок буде готовий. Насос обов'язково провернемо, він так не буде. Це буде вхід з котла, це буде нам під місто мале коло.
Бойлер вже вирішили тут, ми його носили куди, туди-сюди. Будемо робити. Трошки місця є тут ззаді. Господар десь поїхав за димоходом, бо тут була вчора облава в Ковелі. Не можна було доїхати. Орки окупал, окупували Ковель, не можна було ніяк добратися. А зараз пішла робота. Напруга була дуже погана, не варило, а ліпило. Просили, бачимо, от зашлаковує, ніяк не варить. Тут щось трошки десь покрашило, що трошки варнули якось. Попросили господаря два і п'ять електроди купити, проблема два і п'ять. Та й та напруга пропала, вимкнуло світло, відключення. І робота стала. Проспали ми світло, якось так. Поки немає світла, Влад все одно тут щось робить вигляд, що працює. Треба трубу там пробити отвір у стіні. Труба звороточка тут вже відірвали доски. Звороточка тут буде високо. Ну, ми не можемо туди нахил дати, бо то вона вище за двері. Буде на контр, контрнахил туди буде нищити. І буде працювати самотьок. Буде працювати. То більше не буде працювати. Батарейка навісили. Тут піде трошки на, на спад, на спад, на спад, на спад. І тут зійдеться з, із тої кімнати. А вже Влад починав щось сверлити, бачимо теж. Але нема перфоратора. Ну, світла нема для перфоратора. Оце десь буде рівень підлоги, мабуть. Це піде в стяжку. Це вже воно буде потім в стяжці якось там. А підйом, де тут зійдеться дві. І туди на підйомчик. Треба зробити одну батарею і другу батарею. Проблема тут вже подачу варити, якби не є проблеми. Друга батарейка тут буде, бо там вікно не можна навісити. Ну, підлога підніметься, буде якраз нормально. Якраз нормально, ну, це якби сама крайня точка. Врізатися подачу, то є тут де хоче, в принципі. Є де хоче. А з вороточкою, з вороточкою проблематично. Ну що, знов генератори в тренді. Генератори в тренді. Так, як же ж то він тут розказує, що тут куди. Де краник тут є? Краник, краник. Краник з тої сторони. Потягне, не потягне він. Краник. Краник. Він що, відкритий був? Мабуть, що був відкритий.
Логічно, поперек закритий, правда? А так відкритий. Чи так відкритий? Ніде нічого не написано. От тобі на. Часто користуємось такими речами. Може відкритий, може закритий, може так відкритий. Не знаю, як відкритий, так. Так, так, так. Де збагачувач? Підсос де? Що ж тут у нас таке, що я не знаю, що де. Ага, тут схований за цим. Отут збагачувач. Якось так він тут. Так, сюди його закрили. Так. Маса де? Де маса? Може акумулятора? А, немає акумулятора. Немає акумулятора, стартер не хоче. Без акумулятора. Так, нічого страшного. Такий стартер у нас є. Не хоче. А, зажигання виключене. О! Все працює. вісім п'ять вольт. Бензин закінчився. Так, значить так, було відкрито. Значить так відкрито. Метод тика ніхто не відміняв. Зараз ми будемо збагачувача. А так ми вчимося методом тика. О, є контакт. Є контакт. Так, є контакт у нас. Тут зменшуємо, бо ми була слаба мережа, ми сильно накручували. вісімдесят п'ять від генератора зазвичай достатньо. Будемо пробувати трієчкою, яка десь має там підвести два цілих п'ять електроди. Бо то ліпить, а не варить. Може на генераторі навіть буде лучше, побачимо. Від генератора діло пішло веселіше і вариться набагато гарніше. Єдине, що там понаварювали, ті від мережі не варило, поналіплювало, то мусили це розплавляти, воно не гарно. Вже мусив від генератора поправляти, розплавляти, якась мережа така не знаю що. Зовсім не варило, ліпило. Там Влад десь перфоратор включив, десь отвір робить, не в там будинкові. І зварочка витягує, не знаю, скільки там ватт, де там воно пише. три чотири, е, максимальне три шість. Я думаю, що там три кіловати є, три кіловати для зварки вистачає самою головою. Вариться дуже добре.
Тобто краще, ніж від мережі цієї. Що, що з мережею було, не, не знаю. Щоб не подумали, що я вигадую. Дивіться, це варили ми від мережі. О, немає напруги взагалі. Ліпили, ліпили, ліпили. А це від генератора. От дивимося, як від генератора вариться. Отак від генератора. Той самий апарат, ті самі електроди. Це ми зварили генератором. А це мережа. Ну це робили по місцю прихваточку. Не можна, не варить від мережі. Що там з мережею? <laughs> Ще раз повторюю, цікаво, що міряємо вольтметром двісті сорок вольт. А просадка страшна. Тільки починаєш варити, просадка, де там щось з проводкою, кидали десь переноску, туди напряму якась довга переноска. Те саме. Чи там може мережа слаба, чи ну не знаю, що там їх. Десь не вистачає потужності. Хоча це варилося від мережі, десь появилося трошки краще. Оце варилося теж від мережі. А потім пропало, ну так появляється, то пропадає. Оце від мережі по місці якось заліпили. Якось заліпили. Це від генератора доварювали. От дивіться, генератор варить. І при тому всьому там Влад перфоратором постійно користується. Перфоратор плюс, апар... плюс зварка три кіловати відтягує, хоч би що. Так, привезли нам вент-устрій з магазину. Лієчка не туди. Лієчка сюди вниз має бути. Попробуємо. Коліно ми не хотіли тут брати, бо... О, триста двадцять перша, ще міліметровка, напевно, да? Да, міліметровка. Та вистачило тут і тончого. У нас там не гріється наш котел. Ну, таке діло. Тут чим буде добре? Добре тим буде, що тут е, відкрити, можна буде все чистити. Можна буде чистити, а напроти того проб'ється, можна буде пробити отвір, або розбірне буде воно. Будемо міряти до котла, що воно, як воно підійде чи не підійде. Дякую Сергієві з Гребінок, що котел робився якби під його замовлення. Що він заказав нам круглий димохід, зараз нам простіше. Якби був квадратний димохід, ми мали би зараз проблем зайвих ого-го. А так круглий. Круглий стандарт зайшов, о, бачите, як файненько. Все плотненько, все заходить. Ну, але тільки треба, напевно, напевно, треба перш нам труби всі поробити, бо ми зараз труби не вставимо. Ми сюди не вставимо, так що ми поки що не вдіваємо. Воно, якщо ну, туди набити, воно найде далі, але плотненько потім знімати буде тяжко. Бачите, як тут зроблено файненько, без ніяких цих люфтів зайвих, без нічого. От таке. А, це догори треба було. Ну, зараз доберемося.
Знімемо. Круглим димоходом набагато простіше потім робити. Якщо в цеглу, там квадратне, таке питань немає. Круглий сто вісімдесят, в принципі, сто шістдесят вистачило б. Ну, так заказали нам пан Сергій. А тепер пану Андрію вже буде готове таке, щоб там нам прийшло, головне на той бойлер, щоб не заважало. Ну, щось воно буде. Ну, дощик нам не дає розслаблятися. Цікавий момент, будемо пробувати різьборіз від генератора. Потягне, не потягне, не знаю. Бо е, більше навантажень, ніж зварювальний апарат він дає на мережу. Будемо пробувати. Немає мене оператора, буде все за кадром, вибачайте. Дощ нас мочить, все мочить, не знаємо, куди ховатися. Криші немає. Ай. Отакі у нас умови для роботи. Осінь, сирість, хтось сидить в тепленькій хаті, а нам приходиться під дощем, ночам, ночами і так далі, тому подібно. Ну, важкувато було йому, але нарізалася різьба прекрасненька. Правда, одну зіпсували. Ну, генератор не винуватий. Таке у нас буває, колись попаде десь стружка і заклинить, і злизало. Вже декілька разів таке у нас було в практиці. Злизують різьбу. Тобто, коли слаба мережа, то воно зупинився, а так він не, не відчув за рахунок того, що сильний генератор. А тут прекрасненька різьба, питань взагалі немає. Витягує. Ну, це потужний генератор. Так, є навантаження. Я не сказав, що більше як на зварці. Так, в зв'язку з слабою мережею попросив господаря купити моноліт. Ну, я не казав моноліт, я казав два і п'ять. О, але виявляється дефіцит електроди. два і п'ять, два і три є. два це тонкі для напалення, три затяжко на це. Коли слаба мережа. І зараз від генератора чуємо, там Влад варить. Ну, воно дає навантаження, але легше. І вже зменшив, ну, на, на сімдесят навіть менше, вже на шістдесят п'ять ампер навіть можна ставити. Прекрасненько варить. Шов гарненький. Шов гарненький, бачимо. О. Отакий шовчик у нас. І легше, коли слаба напруга, ще щось. І воно якби тонший електрод, легше зманеврувати, менше шлаку. Для таких делікатних робіт взагалі треба, щоб було. Ну, ми возимо з собою трошки есабовські для складних місць два і п'ять. Але вони дорогі, трошки, скажімо так, шкода їх. Хоча можна було б. А це прекрасненько йдуть. Чую, флаг варить. Десь там в хаті, бо там ж опалення, так більше, що одночасно батареї навішується, ще там покажемо. Там десь довбав отвір, попав арматуру, ще раз довбав, ще там намучився. Зварив, бачимо, там лежить гаряченький, парує. Все промокло. Все промокло, маску намочило. Там вже б'ється током, зварка вся мокра. Вже болгарка зараз буде мокти, не знаю, що нам зробити, куди сховатися.
Ну, так робити теж не можна. Не виходить. Все за, за комір, щоб воно пробило насквозь, тяне, і маска мокра, все мокре. Не знаю, що ми зробимо. Ну, це так, так далі не, не можна. Ну, так нам приходиться. Владові краще, він працює в будинкові. Бачите, батарея навішана. Ну, це господар навісив, ми йому підбили лазером рівень, де воно має бути. То я не знаю, що там мотор він бив. Кран американочки для самотьоку, це добре. Там наш столичок дощ клепає, я не знаю. А щоб сюди зайти, то треба там, не знаю скільки там, п'ятдесят метрів по периметру сюди дійти. Можна було столика тут було поставити, але ж це нереально просто. Що б я тут зробив? А я, напевно, показував, попав в арматуру, тому зробити ще один отвір. Аже туди отвір готовий, туди отвір готовий, тут двадцять п'яточку трубу доварив. Бачимо, тридцять двоєчка, піде далі. Тут двадцять п'яточка, там перейде на дві двадцяточки. Врізочку теж мав зробити одну сюди, попав арматуру, зробив другу врізочку. Другу врізочку. Ну і вже в тої врізочки розкинемо зразу на дві, на дві батареї сюди теж. Завороточку теж в одну зійдемося. Буде працювати, варіантів немає. Там буде заниження, вода не буде стікати, бо туди підйом. Вода не буде стікати, але тут є теж аналогічне, бачимо під підлогою, там заниження, а потім звороточка пішла десь на підйом, десь вона в якому місці, я не знаю. Там десь є такі регістри поварені за тим декором. Ой, десь воно там піднімається, та звороточка. О, тут же вона високо. Отут бачимо, не знаю, от на такій висоті, на такій висоті, а тут, а тут іде під дверима десь вона. Отут на звороточок бачимо. Пішла вниз, пішла вниз. А де під... Ось тут бачимо знизу, а там десь вона піднялася якось. Напевно, біля першої точки піднялася, щоб повітря виходило. Там, не знаю, перепад сантиметрів тридцять. Але тут не збігає вода. Тут я не знаю. Тут озеро, там з озера дме вітер, десь якщо не запалити, може прихопити. Тож її ж тут вже прихоплювало, десь там батарея лопала, я не знаю, чи труба ціла залишилася. Дощик нас не вщухає, трошки більше, трошки менше. До речі, морози, все, тут квіти ростуть, уявляєте? Чудеса які. Такі рози, трояндочки якісь, не знаю, знаєш що, зробили капота, ну, господар зробив на, на двигуна. Вмикаємо ми запалення. Це вже після обіду нас покормили, нічого ми не зробили. Робота не йде, а кормити кормлять. Не знаю за що. Будемо пробувати.
Перебазувалися ми. Тут що нас мочило, все понамочило. І болгарки, і зварки, і маску. Перебазувалися ми ближче до дров. Дрова, до речі, гарні. Казали, на тому котлові борці малий будиночок утеплений. Казали, десять полін. Два відра. Не знаю, такі чи не такі, може, може якісь інші дрова. На добу їм зараз вистачає. Ну, температура така, біля нуля, да, на вулиці. Але палили на ніч, що досить не палили, що будинок утепло. Будиночок утеплений. Що, працюємо далі. Працюємо далі. Бачимо, двері ми закрили. Одночасно і затишок, і одночасно вентиляція у нас. Освітлення, протипожежний захист. Дощ на голову не капає, потрошки наш столичок починає висихати. То робимо врізочки і що хочу сказати. Що хочу сказати. Значить, електродики. Електродики два і п'ять. Ну, може, така попала партія, може що. Єдиний їх недостаток, що їх мало. Може, не вистачило. І на то забирає на опалення, їм робить, і я тут. Навіть буває, що дві зварки одночасно впаде, ну так генератор майже стає, аж на дві, дві відтягує одно, і для генератора легенько. І настільки е, файненько вони горять, і дуже вдалі електроди. Просто прекрасні, замечательно. Ну, цей об'єкт ми запам'ятаємо на все життя. Довго я сюди важився їхати. І я думав, що воно мене минуло. Вже бачимо, нічка знову. Нічого абсолютно не зроблено. Нічого не зроблено. Тут і електрокотел має бути, і все. На генераторі Влад варить в хаті. Я чекаю, поки він зварить там якогось стика. Стики там за стики, там без, ну, багато стиків, без перестанку варить. О, і навіть без мережі не можна двох варити. Чекаю. Тут треба заварити, бачимо, а врізочка. Щоб поставити назад, навіть ще плану толкового немає. Настільки воно все, не то, що багато роботи, роботи, ну, ні, роботи є, об'єм не малий, але так воно все туго, з тим погодою, з тим світлом, з тим всім, так воно, так нас проблематично, так воно тяжко заходить в нас. Рідко коли так буває. Так, на вулиці нічечка, перестав дощ. Влад закінчив варити в хаті, що у нас затягнулося. Вже третій день ще немає, немає вам що показати. В хаті покажемо, просто Влад цілий день варив там дві батареї, там різочки, ну потім я зайду покажу. Сам зварив. А тут дощ ішов, мені треба було бігати туди, сюди, за кожною дрібницею. Значить, болгарку треба переносити, зварку треба там варити. Зварку все переносив, бо Влад забрав зварку. Влад варить в хаті одночасно, не вийшло двома варити, і так один другому заважали. Та й потім ввечері, коли стало світло, бо цілий день працював на, на генераторові, все одно не можна двома варити. Значить, Влад зварив все, все, все поварив такою таким апараточком. Всі врізочки, складні місця.
Побачимо, потече, не потече. Нарешті ми тільки починаємо робити. Вже у нас є, ось, є у нас вже апарат там зварювальний. В тому вже цеху, вже у нас цех із робітні став. І зварювальний апарат вже буде тут, вже не треба буде нам бігати. Вже Влад буде мені допомагати, то я цілий день сам. Може, може трошки на щось піде справа, бо вже ніч, вже люди кажуть, скільки нас буде жити, їдьте додому, а ми нічого, ми нічого не зробили. Значить, бачимо, це байпас, якісь звороточки є, подача від котла є, подача від котла є. Ні, люди так не кажуть, люди так що не думають. Але як почнуть казати, то вже буде. І вже бачимо, звороточка в котел є. Зараз тільки котло, бачимо, отвори понасверлював. Термометр від насоса в насос. Там якась ця бяка. Ну, що ми її будемо відкручувати, то бяка там не страшна. Будемо відкручувати на американочках, обварювати, то ми будемо оце повітрушувати, те, що від колоночок. А так можна магнітиком його половити, цю бяку. Працюємо.